Генеральний консул Угорщини в Україні відвідав Прикарпаття. Ознайомитися з економічними перспективами регіону та налагодити співпрацю – така мета робочої поїздки Йожефа Бачкаї. У дружніх міжрегіональних взаєминах зацікавлені не лише угорці. Голова Івано-Франківської ОДА каже, досвід сусідів із Євросоюзу можна задіяти в галузях медицини, економіки, культури та освіти. Сільське господарство уже має практику взаємовигідного співробітництва.
Я думаю, що вони вже вийшли майже на фінішну пряму в галузі сільського господарства, де планується заключити контракти на отримання з Угорщини племінної худоби. І в нас є дуже велике поле в напрямку переробки сільськогосподарської продукції і зберігання сільськогосподарської продукції. І я думаю, що ця тема була б цікава бізнесменам Угорщини, які б могли прийти на Україну і спільно заробляти гроші.
Не лише запозичити чужий досвід, а й поділитися власним. Обласна рада готова прочитати цілий курс теоретичних лекцій щодо децентралізації влади. Йдеться про збільшення повноважень місцевих адміністрацій. В Україні ця реформа лише розпочалася, але вже перевершила усі очікування.
Ми принципово усвідомлюємо, що демократії без міцного самоврядування не буває. Тому просив би, щоб ви передали, скажімо, представникам місцевого самоврядування Угорщини про те, що ми радо відгукнемося на пропозиції поспілкуватися, обмінятися думками щодо того, скажімо, які сьогодні тенденції є розвитку місцевого самоврядування в Європі, і як нам, державам, які мають так само недавнє спільне минуле існування в тоталітарній державі, от вибудовувати хороший принцип місцевого самоврядування.
Пропозиції обласної влади консул Угорщини вітає і ділиться здобутками угорського дипломатичного представництва. Торік понад 60 тисяч українців звернулося за візою. Бажаючих відвідати Угорщину з кожним роком більше, тож отримати потрібну відмітку у паспорті стане легше.
Мы организовали такую возможность, что через интернет можно будет к нам записаться. Так что не надо даже звонить жителям Ивано-Франковска. Они могут через интернет записаться и потом прийти и вот получить, надеемся, визу. И не только туристическую, но и бизнес, и на всех уровнях отношений.
Візит угорського консула на Прикарпатті триватиме 2 дні. Опісля сторони зустрінуться знову. Тоді програму міжрегіональної співпраці окреслять не на словах, а офіційним протоколом. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.